І в той час, коли ми намагаємося перемогти. Батьки, дуже вам щиро вдячні особисто від себе, від нашої ініціативної південної групи «Гард» за те, що ви виховуєте таких класних хлопців, майбутніх захисників, майбутніх просто гарних людей. Тому що зараз бути гарною людиною дуже важко, виходячи з того, що всі ми якось на фоні того, що зараз відбувається у нас в країні, ми трохи збентежені, трохи якісь, можливо, трохи агресивні, і всі, кожен зайнятий своїми справами. Але ви крутезні, тому що ви виховуєте таких класних, суперових, майбутніх гарних людей і майбутніх громадян України. Дякуємо вам. Низький вам уклін.
Дякуємо вам за таку справу, що ви робите, збираєте.
Від себе, да, від себе хочу вам пообіцяти, що ми обов'язково зараз їх перекинемо на картку і продовжимо те, що ми зараз займаємося. На даний час наша ініціативна група зробила і передала бійцям по всій території України безкоштовно, тому що всі чомусь думають, що всі намагаються на чомусь заробити. Це не той час і не те місце, де потрібно заробляти кошти. На даний час ми забезпечили близько 1000 осіб бронежилетами, розгрузками, засобами особистої гігієни, медикаментами. Хлопці всі активно приймають, нас там близько 12 осіб. Всі активно приймають участь в роботі щодо зараз надання автомобілів на передову, тому що зараз вже, в принципі, бронежилетами вже всі забезпечені, слава Богу, не так, як було на початку в березні місяці. Зараз є потреба в транспорті, незважаючи, який це транспорт, але він повинен бути. Вони просять і старенькі УАЗики, ми їх рихтуємо, реставруємо. Фірма «Первосад», Клименки, вони надали свою територію, надали своїх робітників, і вони активно приймають в цьому участь. Тому ці кошти будуть витрачені на придбання, скоріше всього, автомобіля, тому що зараз вони дуже потрібні нашим хлопцям як і на сході, так і на півдні нашої країни. Дякую вам ще.
Дякуємо вам. Дякуємо вам дуже. Буде маленька частинка від наших хлопців.
Та ви знаєте, коли ми починали збирати гроші на метал, на бронежилет, ми знайшли класні бронежилети за кордоном, німецькі. Але вони були всього другого класу. І ми почали шукати кошти на плити. Спочатку вони стоїли, одна плита стоїла 190 тисяч, потім через 3 неділі вона стоїла вже 220, потім вона стоїла 260. І іноді, коли не вистачає тобі тих 30, 20, іноді 5 тисяч гривень, ми просто витягували зі своїх, щоб тільки закупити, тому що потім Ну, ставали в велику чергу, тому що, ну, мало фірм, хто займався продажем цих плит. І, ну, іноді от така сума є сама значуща. І так же само з автомобілями, останній раз шукали автомобілі, ну, щоб він був дійсно, скажімо, вартий тих коштів, за які його просять. І також там, ну, пару тисяч не хватало нам.
Ну, дякую.
Да, тому це круто, супер.
Дякую.
Вручай.
Супер, давайте вам ще раз пожму руки.
Виручай.
Давай, боєць. Давай, двома руками давай. Давай, рука, давай рука, давай руками давай. <laughs> Давай, дякую.
Вручай.
Все, дякуємо вам.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякуємо вам, дякую, хлопці, вам, ви крутезні. Давайте, давайте. Батьки, давайте підходьте всі разом сфоткаємося. Да? А мене не було з вами.
Давайте. Ну, давай.
Давайте щось.